Будь-яке державне су- м, демократичне суспільство, воно ґрунтується на потужному середньому класі, на класі тих людей, які є дос- не, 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 не завжди аж надто багатими, але достатньо заможними, щоб не заглядати в рот державі, тому не бути дуже залежними від держави. Зараз в Україні будується максимально поляризоване суспільство. З одного боку, ну, дуже багаті люди, яких у нас прийнято називати олігархами, які дуже залежать від влади, тому що у них є що забрати. І те, що забрати, це просто фантастичні речі. Тому вони цим, вони, вони над цим трусяться, і вони бояться влади. Вони заглядають їй в рот. А на іншому полюсі українського суспільства дуже бідні люди, які зазирають в рот уже тепер державі, і вони є такими споживачами. Вони чекають, дайте нам пенсію, дайте нам е, пільги, дайте нам субсидії. Їх держава поставила в таку ситуацію, що вони думають, як прожити наступний місяць. І тому вони будуть залежати від, від влади. Тільки потужний середній клас дає можливість будувати демократичне суспільство, від якого влада би залежала, а не воно від влади.